Вітаю всіх. Ну що ж, хочу розглянути питання війни. Оці всі телефонні розмови один з одним, перекази через третіх осіб. Що мені вам сказати? Фільтруйте інформацію дуже серйозно, бо вкидів багато. І не забувайте головне, зараз у РФ літній наступ. Яке може бути нахрен припинення вогню під час літнього наступу? Я повторю розклад обов'язково щодо осені, воно мені так і випадає. Поки що тенденція залишається. Тільки повторювати я буду розклад цей на наступному тижні, коли я буду змінювати обстановку для себе. Скажу так. Ось. Тому що важкувато все це заходить. Зараз мене цікавить інше. Вкиди про те, що війна буде продовжуватися. Тут мається на увазі бойові дії. Давайте так. Я ділю. Війна в Україні буде продовжуватися у 2026 році. Війна в Україні буде продовжуватися у 2026 році. Війна, сама війна. Звісно, так. Звісно, що так. Сама війна буде. Нікуди вона не дінеться, тому що. Але пауза йде, роздуми. Є сама війна. Ви ж розумієте, нікуди вона не дівається. Нікуди, правда? Тепер. Активні бойові дії будуть продовжуватись у 2026 році. Активні бойові дії будуть продовжуватись у 2026 році. Саме активні бойові дії. Так, випадає король кубків. Це наш Зеленський, в мене завжди. Відповідь так, по класиці жанру, але ж знову таки випадає дев'ятка жезлів, це у мене завжди лінія фронту. Ну, що вам сказати? Тут йде ще розчарування, військове розчарування і оборона. Оборона, вона є. Знову таки, розбирати детально оце все я зараз не хочу. Я просто дивлюсь, що. В принципі, якщо брати ситуацію по бойовим діям, воно може бути менше, більше, але вони є.
Я роблю це різні розклади, це різна тематика. Тут питання риторичне, насправді воно не може мати одну відповідь. Тому що бойові дії залежать від двох сторін, обох сторін. Від дій кожної сторони. Давайте так. Війна в Україні буде продовжуватись у 2026 році. Другою колодою дивлюсь. Війна в Україні буде продовжуватися у 2020. Так. Дуже важко. Це вже важкий процес, який не потрібний. Для нас це не добре, нам це не потрібно. Ось знову п'ятірка мечів. Оце, знаєте, розчарування, втрати, дивіться, з негативом. Добре, тепер ця колода же. Активні бойові дії будуть продовжуватись у 2026 році. Активні бойові дії будуть продовжуватись у 2026 році. Ні. Це відповідь ні. Тепер дивіться, чому я беру дві колоди. Тому що колода воїнів, вона відповідає в мене за війну, за бойові дії, за все. В принципі, якщо брати АТО, режим АТО, там є бойові дії, є. На лінії зіткнення є бойові дії, є. Угу. Дивимось. Ну, вони будуть сходити, зменшуватись однозначно. Чому? Тому що ось ця сімка пентаклів важко. Нам це вже дається важко. Та ж ті ж самі карти випали. Знову сімка жезлів, п'ятірка кубків, втрати, розчарування. Але відповідь ні. Головна карта, дев'ятка мечів. Ми обмежені, ми конкретно обмежені, ми не можемо так довго воювати. Не маємо ми таких ресурсів. Тому я схиляюсь після двох розкладів до одного, що бойові дії будуть максимально зменшені у 2025 році, але після наступальної літньої кампанії ворога. Ось коли. Це листопад, ближче до листопада. Мені так йде.